Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Офіцер Лапін розносить зелених мародерів. Не будемо голослівними. Далі він все сказав сам. Відео в оригіналі.
На тему війни, екзистенційності чи феодалізму, на тему, а що ж буде і які проблеми нам потрібно вирішити, декілька тез, які мене сьогодні зачепили. А саме, Кабінет міністрів України зменшив видатки на реабілітацію ветеранів на п'ятсот мільйонів. Ці кошти спрямують на виплати родинам загиблих. Ну, тобто за, за рахунок одних військових закрити питання, проблемні фінансові питання для родичів загиблих військових. Тобто, розумієте, вони не посадять весь державний чиновницький апарат на мінімальну заробітну плату під час війни, хоча б для того, щоб оці заброньовані і щасливі хоч якимось чином відробили свою бронь, зменшивши апетити і зашивши трішечки отут губу, знаєте, з правої і з лівої сторони. Вони не проведуть конфіскацію незаконно нарахованих пенсій хмельницьким прокурорам. А, до речі, там тільки по Хмельницькій області, якщо не помиляюся, журналісти дослідили п'ятдесят чотири мільйони. Тобто, розумієте, вони просто-напросто хочуть вирішити проблему за рахунок військових. Одну замінивши на іншу. І, чесно кажучи, цей трешняк мене дістає все більше і більше, але вчора мав дуже довгу дискусію з однією колежанкою з Сполучених Штатів Америки, яка мені розповідала, що з зеленою командою ми не доїдемо до нашої перемоги, не доїдемо навіть не то що там до кордонів дев'яносто першого, а взагалі нікуди не приїдемо, і тому треба робити вибори. А я їй натомість пояснював, що це все фігня, шість мільйонів під окупацією, шість мільйонів В П О, вісім мільйонів за кордоном, і як ви, половини українців, як то кажуть, немає на своїх місцях, а ви хочете зробити вибори. Я вже не кажу про те, що військові в окопах, і це буде лише чергова легітимізація цього трешняка. Але я так дивлюся, що оцей, знаєте, зелений паровоз сам по собі він не зупиниться. Ні. Тобто він або, набравши таких обертів, сам піде під укіс, або він протаранить будь-який здоровий глузд, який є в головах українців. Ну, але тим не менше, ще раз наголошую, Кабінет міністрів вирішив
Раніше Лапін підкреслював, оцей зелений паровоз колись зупиниться, чи має піти під откіс. Депутаткиня «Слуги народу» Олена Хотенко Рівненської міськради, вона же керівниця податкової Сумської області, задекларувала позику в два і вісім мільйони гривень у дві тисячі вісімнадцятому році у свого сина, якому на той момент було лише дванадцять років. Зараз син депутатки успішний вісімнадцятирічний ФОП, що за декларацією матері за минулий рік отримав три мільйони гривень доходу. Також вона власниця двох квартир, п'ятдесят відсотків будинку на п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів та елітного автомобіля. Вже під час повномасштабної Війни податківиця слуга отримала дві квартири в подарунок від матері громадянки Росії. Хотенко народилася першого серпня сімдесят першого року в місті Брянка Луганської області. Керує в Сумах, депутатка є в Рівному, сина з дитинства мільйонер, мама в Раші, яка здібна і талановита. Такого не було навіть при Януковичу. А пам'ятаєте, як на стадіоні Піськограй ставив питання Порошенкові про відрубані руки? Та й Блазенський обіцяв кінець епохи брехні, чи ви забули? Отак сьогодні вже шостий рік створює кінець епохи бідності потужний незламний Беневтіка херпідує замість урану, збагачує однопартійців. Ех, сто відсотків свого прокурора-інваліда на них немає. Бува, знаєш, чому ми не в НАТО. Бо НАТО яйця по сімнадцять гривень штука застряють у дверях, пише Лапіно. Офісне мишеня зазначає фатальний кожен день, шалена корупція, городний гнів, а місцями і народний самосуд. Не зупиняє мародерів, про це вже кричать і союзники, але хто там біля корита чує. У той же час десантник Олексій Петров пише наступне: у мережі наполегливо обговорює зустріч Володимира Зеленського з представниками чогось там, але в першу чергу вони так або інакше лідери суспільної думки. Якщо вірно зрозуміла, то президент ознайомився із деякими пунктами плану. Тут самі підставити необхідне, бо я вже заплутався у цих планах та їх назвах, але так або інакше, якщо я вірно зрозумів, обговорювались важливі питання: ефективна мобілізація, перевід промисловості на військові рейки і так далі. Дійсно, питання важливі, я би сказав, дуже надважливі. Тільки ось почувши таку новину, у багатьох, напевно, одразу народилося зустрічне питання: що ви тільки зараз, після майже трьох років повномасштабного вторгнення, знайшли час обговорити те, що треба чудо вирішувати протягом весни двадцять другого? Ну, тут можна тільки поаплодувати швидкості прийняття рішення за командою, бо вона просто шалена. Перша, а то і друга космічна. Фух, довбане шоу must go on. Я навіть не хочу згадувати схожі зустрічі з лідерами суспільної думки ще влітку дев'ятнадцятого року. Про одну з них краще розповість Олександр Погребиський. А також, напевне, не варто повертатися до неодноразових зустрічей того ж президента із представниками великого бізнесу, бо вихід, тобто результат так тих посиділок, уже всім відомий. На форму бублика схожий. Те, що ви зараз, пише, лише обговорюєте, треба було увести у дію, хто зна коли, розігнати на свою трускавецьку Dream Team, що вже починають робити, але із великим запізненням. На додачу звільнитися від так званих трьох товстунів, себто п'яти ефективних, ну дуже ефективних менеджерів, сформувати уряд національної єдності, розробити стратегію подальших дій і почати її втілювати, тобто рятувати країну, працювати системно, а не приймати рішення від настрій. Хочу миші відкривати окна, тобто звільняю всіх воєнкомів. Як це вплине на мобілізацію, неважливо, головне, аби електорату сподобалося, їм дійсно сподобалося дні на три. І як тут не згадати максимально тупе звільнення генерала Валерія Залужного в розпал війни. Це дуже позитивно вплинуло на ситуацію у зоні бойових дій. Чи про завтрашній день ніхто і не думав. П С.
Аби люди почали вірити, то варто починати не зі слів «ми хочемо зробити», а казати «ми вже давно зробили». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.